День сто двадцять шостий. Біблія, книга Псалмів, Псалом сто восьмий, пісня, Псалом Давида. Готове моє серце, Боже, буду співати і грати з сердечною хвалою. Прокинься, псалтирю і гусла, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співатиму Тобі серед племен, бо Твоя любов вища небес, і Твоя правда аж до хмар. Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею, аби Твої улюблені були врятовані, визволи своєю правицею і вислухай нас. Бог зі святині своєї проголосив: урочисто розділю Сихем, розміряю долину Сукот. Мій Гилеад і мій Манасія, Єфрем шолом моєї голови, Юда мій скіпетр, Моав мій таз для вмивання, на Едом кину моє взуття, над Филистимським краєм хай залунає клич перемоги. Хто впровадить мене до укріпленого міста? Хто супроводжуватиме мене в Едом? Хіба не ти, Боже, який нас відкинув? Невже не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в боротьбі з ворогом, адже людська поміч марна. Лише з Богом ми виявимо відвагу. Він потопче наших ворогів. Перша книга Самуїла. У попередніх розділах початок війни із филистимцями, Саул не дотримується Божого наказу, Ізраїль залишився без зброї, відважний вчинок Йонатана, закляття Саула, війни Саула, Саулова родина. Розділ п'ятнадцятий. Якось Самуїл сказав Саулові: Господь колись послав мене, аби помазати тебе царем над його народом, Ізраїлем. Тому зараз вислухай Господнє доручення. Так говорить Господь Саваот. Я вирішив покарати Амалека за те, що він учинив Ізраїлеві, перешкоджаючи йому дорогою, коли той вийшов з Єгипту. Тому зараз іди і відплати Амалеку, прирікши під закляття все, що є в нього. Не повинно бути пощади нікому, маєш знищити чоловіків і жінок, дітей і немовлят, волів і овець, верблюдів і ослів. Саул скликав військо і перелічив його у Телаїми двісті тисяч піших ізраїльтян і десять тисяч мужів із Юдиного племені. Після того вирушив Саул до головного міста Амалека і влаштував засідку біля потоку. Проте кенейцям Саул переказав: негайно вийдіть спосеред амалекитянців і відділіться, аби я не знищив разом з ними і вас, оскільки ви співчутливо віднеслись до всіх ізраїльтян, коли вони йшли з Єгипту. Тож кенейці відокремились від амалекитянців.
І Саул знищив амалекітянців від Хавіли і аж до Шура, що межує з Єгиптом. Вигубивши все населення мечем, він царя амалекітянців Агага узяв живим. Саул зі своїм військом пощадили Агага, як і усе найкраще з дрібної і великої худоби, особливо вгодованих овець, так само й усе краще з майна, не захотіли прирікати під закляття, знищили лише маловартісне й незначне. І було Господнє слово до Самуїла такого змісту. Я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь. Відчувши внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Господа. А рано вранці Самуїл устав і пішов назустріч Саулові. Тим часом Самуїлові повідомили, мовляв, Саул ходив у Кармел, аби там спорудити собі пам'ятник, а повертаючись, звернув і спустився до Гілгала. Коли ж Самуїл прийшов до Саула, то Саул йому сказав: «Благословенний ти Господом, я виконав Господній наказ». Але Самуїл сказав: «А що це за мекання овець доноситься до мого слуху та ревіння худоби я чую?» А Саул відповів: «Припровадили їх від амалекітянців, адже народ пощадив найкращих з овець і худоби, аби принести в жертву Господу, твоєму Богові, а все решту ми віддали під закляття». Тоді Самуїл сказав Саулові: «Зачекай, я повідомлю тобі, що цієї ночі мені сказав Господь». А той відповів: «Говори». І Самуїл сказав Саулові: «Хоч ти й вважав себе незначним, ти став володарем племен Ізраїлю. Господь навіть тебе помазав царем над Ізраїлем. Зараз Господь направив тебе в похід, звелівши тобі, віддай під закляття нечестивих амалекітянців, провадь з ними війну, аж поки їх не знищиш. Чому ж ти не послухався Господнього доручення і накинувся грабувати? Адже таким чином ти скоїв злочин перед Господом». А Саул відповів Самуїлові: «Але ж я виконав Господнє доручення, я здійснив той похід, куди мене послав Господь. Я залишив тільки амалекітянського царя Агага, а всіх амалекітянців знищив. Це народ узяв зі здобичі найкращих, приречених під закляття овець і худобу, аби принести в жертву Господу твоєму Богові в Гілгалі». Тоді Самуїл промовив: «Хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покірливість краще за баранячий жир».
Адже непокірність, тобто бунт, такий же гріх, як чаклунство, а свавілля – як злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, то й Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Після цього Саул сказав Самуїлові: «Я згрішив, оскільки порушив Господній наказ, як і твої слова, але я боявся народу, тому й виконав їхнє бажання. Тепер же благаю, прости мій гріх і повернися зі мною, я поклонюся Господу». Але Самуїл відповів Саулові: «Ні, я не повернуся з тобою, бо ти знехтував Господнім словом, через що Господь тебе відкинув, аби ти не був царем над Ізраїлем». І коли Самуїл повернувся, щоб іти, Саул ухопився за полу його одягу і відірвав його. А Самуїл сказав йому: «Отак Господь сьогодні вирвав у тебе владарювання над Ізраїлем, аби віддати його твоєму ближньому, кращому за тебе. Той, хто є славою Ізраїлю, не обманює і не змінюється, тому що він не людина, щоб передумати». Проте Саул наполягав: «Я дійсно згрішив, але хоча б вшануй мене перед старійшинами мого народу і перед Ізраїлем. Повернімось разом, аби я поклонився Господу твоєму Богові». Тож Самуїл повернувся і пішов за Саулом, і Саул поклонився Господу. Після того Самуїл сказав: «Приведіть до мене амаликитянського царя Агага». Тремтячи, Агаг підійшов до нього і сказав: «Сподіваюсь, мене минула гіркота смерті». Але Самуїл сказав: «Так само, як твій меч позбавляв матерів їхніх дітей, так нехай твоя матір буде позбавлена сина». І Самуїл скарав Агага там же перед Господом у Гілгалі. І повернувся Самуїл до Рами, а Саул пішов до свого дому в Гіву Саулову. З того часу Самуїл більше не зустрічався з Саулом аж до своєї смерті, хоча й Самуїл уболівав за Саулом, а Господь жалкував, що поставив Саула царем над Ізраїлем. Розділ шістнадцятий. Згодом Господь сказав Самуїлові: «Доки ти сумуватимеш з приводу Саула? Я відкинув його від владарювання над Ізраїлем. Наповни твій ріг єлеєм помазання і йди. Я посилаю тебе до вифлеємця Єссея, адже спосеред його синів я угледів собі царя». Самуїл же відповів: «Хіба можу я туди піти? Дізнається про це Саул і вб'є мене». Але Господь сказав: «Візьми з собою ялівку зі стада й скажи: я прийшов принести жертву Господу. Запроси на жертовну трапезу Єссея, а там я тобі скажу, що маєш робити. Помажеш для мене того, на кого тобі вкажу».
І Самуїл учинив так, як звелів Господь. Коли він прийшов у Віфлеєм, то стривожені старійшини міста, вийшовши йому назустріч, запитали, чи твій прихід з миром? А він відповів: з миром. Я прийшов, аби принести жертву Господу. Тож освятіться, аби також піти зі мною на жертвоприношення. Потім він освятив Єсея разом із його синами та запросив їх на жертвоприношення. Так сталося, що коли вони прийшли, Самуїл звернув увагу на Еліява і подумав: напевно, цей і є Господнім помазаником. Але Господь сказав Самуїлові: не дивись на його вроду та на його високий зріст, тому що я його відхилив. Адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Тоді Єсей покликав Авінадава і провів його перед Самуїлом, але Самуїл сказав: і цього Господь не обрав. Далі Єсей привів Шамму, однак Самуїл сказав: і цього також Господь не обрав. Так Єсей провів перед Самуїлом сім своїх синів, але Самуїл повідомив Єсею: жодного з них Господь не обрав. І Самуїл запитав Єсея: чи це вже всі твої хлопці? І той відповів: є ще наймолодший, але він пасе отару. Та Самуїл сказав Єсею: пошли за ним і приведи, адже не сядемо за стіл, аж доки він не прийде сюди. Він послав, і привели його. Це був рум'яний, вродливий на вигляд, з гарними очима юнак. І Господь промовив: встань і помаж його, бо це він. Тоді Самуїл взяв ріг з єлеєм і помазав його поміж його братами. Господній дух зійшов на Давида і з того дня й надалі перебував на ньому, а Самуїл повернувся в Раму. Коли ж від Саула Господній дух відійшов, його почав непокоїти злий дух від Господа. І слуги Саула сказали йому: тебе непокоїть злий дух від Бога, тому нехай наш володар накаже своїм слугам, які при тобі, пошукати чоловіка, який уміє грати на гуслах. Тож, коли тебе непокоїтиме злий дух від Бога, він перед тобою заграє, і тобі стане краще. Тоді Саул наказав своїм слугам: пошукайте мені чоловіка, котрий гарно грає, і приведіть його до мене. Відповідаючи, один із слуг сказав: якось я бачив Єсейового сина, Вифлеємця, який чудово грав. До того ж він справжній сильний лицар, доброчесний і розважливий у слові чоловік. Та й на вигляд він вродливий, і з ним Господь. Саул негайно послав до Єсея гінців з наказом: прийшли до мене свого сина Давида, який опікується отарою. Єсей поклав на осла мішок із зерном, бурдюк вина, одне козеня з отари і відіслав усе це Саулові разом зі своїм сином Давидом.
Отже, Давид прибув до Саула і почав йому служити. Саул дуже його полюбив і призначив своїм зброєносцем. Після того Саул послав до Єсея гінців сказати: «Нехай Давид залишається у мене на службі, адже він мені подобається». Коли траплялось, що дух від Бога находив на Саула, то Давид брав гусла, і його руки вправно вигравали. Саул відчував полегшення, він заспокоювався, і злий дух залишав його. Новий Завіт. Перше послання апостола Павла до Коринтян. У попередньому розділі Права апостола. Служити для інших, стриманість заради перемоги. Розділ десятий. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море. Всі хрестилися в Мойсея, у хмарі та в морі. Всі їли ту саму духовну їжу, всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а тою скелею був Христос. Але небагатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли в пустелі. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Не служіть ідолам, як деякі з них, як написано, народ сів їсти й пити і встали, щоби забавлятися. Не піддаваймося розпусті, як деякі із них чинили блуд, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам. Кажу як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Погляньте на Ізраїля за тілом. Хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника?
То що ж я кажу? Що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні, але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можемо пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи будемо викликати ревнощів Господа? Невже ми сильніші за нього? Все мені можна, але не все на користь. Усе мені можна, але не все будує. Хай ніхто не шукає свого власного, але кожний те, що для ближнього. Їжте все, що продають на ринку, без жодного докору сумління, адже Господня земля і все, що на ній. Коли хто з невірних запросить вас і захочете піти, їжте все, що вам запропонують, без жодного докору сумління. Та якщо хтось вам скаже, це з принесеного в жертву ідолам, не їжте заради того, хто сказав та через сумління, адже Господня земля і все, що на ній. Маю на увазі не своє сумління, але іншого. Однак, чому моя свобода має визначатися сумлінням іншого? Коли я дякую за їжу, то чому мені дорікають за те, за що я дякую? Отже, коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Не вводьте у спокусу юдеїв, греків і Божу церкву, як і я в усьому всім догоджаю, не шукаючи своєї користі, але користі багатьох, щоб вони спаслися.